Добрий ранок. На ніч не встиг я дати звіт, бо там є хлопці, що дуже чекають і приїхати мають, а то ще ми не подоробляли. Вночі вже не видно було, не дуже. Значить, доклад доповідаю. Іван номер 2, Франківськ. Підготовлена, бачимо, блистить бочечка під фарбування. Зараз ми повеземо обезжирити, фарбувати піде. Іван номер 3. Поки що в такому стані. Намагатимося до ночі якось ми з усіх сил зробити. Вже бачимо на ваші кришки, на дно там нарізний матеріал. Будемо старатися зробити в процесі. Просто хлопці зараз прийдуть, почнуть шуміти. Карпилівка, Іван має проблеми з спиною, коли колиться, щось прийшов один день і знову його нема на роботі. От люди дзвонять, мене по термінах, ви мені сказали, мені треба. От хлопець не може ходити зараз. Розумієте, так і він стоїть. Жирівка Володимир, вже бачимо, верх і низ Влад зробив. Оце будемо розрізати. І ще буде там догинатися смужечка. Оце будемо розрізати, це буде овальна бочечка. Сергій, Полтавщина. От ваш котел пішов вперед, ривок зробив. Зробив ривок вперед. Ну, ще тут роботи <laughs> не початий край, як то кажуть, але справа пішла. Справа пішла. І що там у нас по фарбувальному? Так, ну це ми бачили, дві бочки пара. Сергій, ага, до речі, пан Сергій, ваша бочка вашу ми вивезли, вона матова. Її розігріли до 50 градусів, засохла. Будемо відправляти скоро. А це ми теж окремо тут вже повеземо, це у людей була пожежа. Нікому не треба буржуєчка, буду викидати, бо займає місце. Огляд зробити. Ага, тут палиця. Тут палиця у нас. Іван номер 1, Франківськ. Все, котел сухенький. Котел сухенький сьогодні зложиться, до завтра буде готовий. Затримка за бочкою номер 3 буде. Що тут у нас зараз? Ну, ще 40 немає, але то зранку зараз буде більше. Гірники. Ой, Жирівка. Це не термінове, але нас теж не знаю, нема куди ставити. Нема куди ставити. Десь треба буде їх, я не знаю куди. Ми тут ставили, треба буде викидати турбулізаторки. Що хотів сказати, похолодало в нас. Похолодало. Добряче. Вітер вже не такий сильний і дощу начебто немає. Дощу начебто немає. Ввечері щось там капав, капав, але невеликий. Ну, на нашій землі не сильно побачиш, із-за того, що бачимо, краплі були з дощу. Не сильно побачиш на нашій землі, тому що у нас така земля, що воно швидко входить. І приснився мені нехороший сон цієї ночі.
Запустили ми котел Борца, я вийшов подивитися на димоход, а там іде чорний дим і не перестає йти. Думаю, що таке? Ну, начебто вторинне повітря зробили, начебто все так, як завжди. А мені аж недобре, аж прокинувся. Думаю, що таке котел Борца і дим іде. Але, слава Богу, що це тільки сон. Все, немає коли більше говорити, просто зараз там вже почнуть шуміти, більше нічого вам не покажу. Більше нічого не покажу. Я не для реклами, знову ж таки, бо у нас реклами немає потреби. У нас стільки людей ще чекає, що ми так ледве-ледве вже вночі, минулої ночі взагалі в 5 годин ранку лягав. О, вже цієї ночі більш так не здужав. Бачимо, хлопців немає. Сам перший приходжу, сам останній виходжу, бо мені треба, люди хочуть приїхати на вихідні, а нас ще нічого не зроблено. Бачимо, що не будемо тільки різати метал. Мова не про те, просто хто вже забрав наші вироби, хто раніше чекав, або хто на черзі, знаєте, як вони чекають знати, що там, як там, і щоб ні кожному не знімати. Я так зазвичай знімаю, на Viber шлю, щоб кожному не знімати, не розказувати, що там у нас і як там. То отак зняв, і вже люди знають, в якому процесі. А то як там мій котел, людина хвилюється, хвилюється, і є такі люди, що бояться написати, і хочеться знати, знаєте, як буває, і не хочеться відволікати. Або як постійно пише, пише, як там, що там, кожен день давати звіт. От цей котел мав бути ще тиждень тому готовий. Іван щось проколовся, почав ходити, прийшов на роботу, десь там щось він вдома неправильне навантаження зробив, і знову йому погіршило, і знов зараз на уколах, і ну, таке шкода хлопця, він мав би вже зараз робив би давно наступного котла. Ага, і до речі, 60-очка на Вінницю. Пан Олег вже бачите, вже тут щось зварене. Щось вже зварене, вже Боря пішов. Ага, вже тут вариться. 60-очка працює, вже пішов в роботу. Якось так. Пишемо коментарі. Пишемо коментарі. І десь, ну, мене там назбиралося, мені поприсилали матеріалу, і ті, хто зробив по наших схемах, і якийсь інший матеріал на відео лежить, зберігається, як то кажуть, в архіві, і немає часу його обробити, все виложити. Може, да, трошки-трошки ми поробимо всю роботу і будемо собі говорити з вами. <laughs> Ще чуть-чуть залишилося, ще залишилося чуть-чуть. Якийсь там рік-два черги розгребемо і далі будемо вже наперед не будемо писати. <laughs> Дай би Бог, щоб вже у нас закінчилися ті проблеми, щоб вже людям не треба були ті котли твердопаливні, теплоакумулятори, щоб люди перейшли на газ, там, щоб він був майже безкоштовний, щоб у нас не було війни, не було там зайвих витрат. Хотілося, щоб так було. Дорогеньке це задоволення, хай його. Той метал.
Начебто не аж так і дорого, поки все до його зложиш до кучі, вже воно набігає тут копійка ого-го. А поки воно ще там ті обв'язочка, все, <coughs> котел. До речі, от, наприклад, оцей Іван. Кажу, може вам тено варити? Ні, ні, <laughs> каже, мене на електриці все зараз. Зробила людина електричне опалення, і бойлер електричний, і натішився, що мені не треба на електрику. І це ж не тільки він. Дуже багато. Та я буду електрикою за ті гроші. Ой, зараз мені почнуть писати в коментарях, мене там хтось там зробив будиночок каркасний, і там стільки маленько платить по нічному тарифу, плюс там тариф для електричного опалення. Ви не рівняйте такий будиночок, які тепловтрати, і то, якби там ви зробили б на дрова, то в такому будиночку, якщо ви там палите тих невеличкі кіловати на електриці, цього теплоакумулятора би на тиждень вистачало б одної протопки. І це не жарти, а це серйозно. Ну, на днів 4 то точно вистачало б на таких будиночках. А якщо людини от цієї бочки до ранку і на електриці, от її десь нагріти 1,5 тонни, і там від 40 до 80, десь біля 100 кВт намотує лічильничок. Ну, можна порахувати, скільки треба, але на практиці я без розрахунків. У мене були там в Київській області, жили цілий рік, тени стояли і без бойлера, без нічого, тільки змійовичок. Використовували як електричний котел, як буфер по нічному тарифу накопичувач, і як бойлер, все в одному було. І Київська область, це ну, практично передмістя Києва. І каже, ні, ні, хай нас дорогі дрова, хай які, зробіть нам, будь ласка, на дровах, бо ми, каже, такого не витягнемо. Витягує весь, вимотує весь бюджет. Все, досить лірики, все буде гаразд, дасть Бог. Всім до побачення.